Малята, ми сьогодні з вами будемо робити аплікацію. Для неї нам з вами знадобиться кольоровий папір, білий папір, клей, ножиці, простий олівець. З кожного кольорового аркушу нам необхідно вирізати коло. Я це буду робити за допомогою склянки. Ось так. Робимо таких 7 різних кружечків. З наших кружечків нам необхідно зараз зробити пелюсточки. Тому і нам необхідно зробити ось так, малята, таку пелюсточку. З цієї сторони ми робимо її вузеньку, а з цієї сторони навпроти ми робимо її досить ширшу. І так ми з вами складаємо усі наші пелюсточки. Ось так. Один. Знову робимо ось тут вужчою, підгинаємо, а сюди йде більш широка. Ось так, малята, я розклала наші пелюсточки, а тепер кожну з них я буду приклеювати. З іншого боку ми змащуємо її клеєм та притискаємо до нашого аркушу. Так само ми будемо робити з усіма іншими пелюстками. Змастили і приклеїли. Малята, ось така квіточка в мене вийшла, але нам тут не вистачає ще серединки. Тому я взяла монетку, звичайно. Ось так приміряла, вона підходить. Тому я беру цю монетку та вирізаю, наприклад, з помаранчевого. Ви, якщо хочете, можете з жовтого кольору. Вирізаємо ще один кружечок. Це в нас буде серединка. Ось таку серединку я вирізала, змастила клеєм та приклеїла до нашої квіточки.
Так, будемо робити з вами листячко. Вирізали також кружечок, такий самий за розміром, як наші пелюсточки. Складаємо його навпіл, ось так, пригибаємо. І тепер з однієї лише сторони, малята, змащуємо клеєм лише одну сторону, а іншу ми не змастили. Та робимо ось так. Притискаємо. Якщо нам необхідно, десь вийшов наш клей, салфеточкою прибираємо залишки. Так, ось такий листочок. Так, ось такий листочок ми з вами приклеїли, а зараз нам необхідно все ж таки зробити, на чому тримається наша квіточка, тобто невелике стебельце. Робимо його між нашими пелюсточками. Я взяла для цього кольоровий олівець. Ось так вводимо, щоб його можна було розгледіти. Ведемо до нашого листочка. Ось так. Та ведемо трішечки нижче. Не забуваємо, малята, що в нас наше стебельце має розширюватися трішечки донизу, бо воно, як і стовбур дерева, має властивість бути вузеньким зверху та більш широким донизу. Так, ось так я зробила. Тут у нас з вами листочок, ми його розгортаємо. Я, наприклад, своїм олівцем роблю ось такі рисочки, як на справжньому листочку. Ви так само можете їх зробити і з іншої сторони також. Ось так. Ось така робота в нас з вами має вийти.